Проповідь шістнадцята. Жадає смиренна душа моя і тане, гаряче бажаючи вашого спасіння у прямуванні правдивою дорогою та щоденному зростанні у поступах. Дивлячись на ваше зречення від усього і самовіддане відсторонення від світу, ваше безповоротне відчудження від своїх, утрату будь-якого маєтку і розп'яття власної волі, і те, що ви однодушно і однодумно до одного прямуєте, радію тим. Але й побоювання мене охоплює, щоб ніхто з вас не втратив якимось чином сподіваних щедрот. Тому прошу та благаю, не припиняйте бігу вашого, але ще більше і більше старайтеся чинити добро задля свого звершення та повчання ближнього, постаючи щодень перед Богом і братством, чистим і непорочним, та не піддавайтеся ані запопадливості заздрісній, ані нарікання згубному, ані гордині богопротивній, ані пристрасті рабській, але дійте покірно і тихо, і мирно, без марнославства й чистолюбства, розумно та сумлінно, заради добра самого, заради святої спільноти нашої, заради заповідей Господніх і мого ігуменського повеління, та взагалі кажучи, заради свого власного спасіння. Щоденно шукайте того, що Богові миле, і лише до нього одного спрямовуйтеся, допоки не прийде кінець цього життя. Не зупиняється остання година, а швидко надходить, а в декого вже на порозі стоїть. Ось тому, наче перед очима нашими і біля наших ніг перебуваючи, нехай устрашає вона нас, упокорює, очищає, і нехай відводить від провини через щось недобре, через якесь відхилення від правдивої дороги, навчаючи взаємно жити в побожності, мирі та у щирій злагоді, а також у вивченні Божественного Письма, у чистій молитві та в посильній праці. І піст є знаряддям духовного життя, хоч і тілесним, але за умови, що йому передує святе смирення. До великих подвигів святих отців нам братися не під силу, воно нам і не корисно. Але дотримуйтеся того, про що вже говорилося, тобто роздумів про смерть, побожності, стриманості, злагоди, повчань у письмі, молитви чистої, посильної праці і посту.
Та у підвладному вашому становищі вибирайте належне, суворо дотримуючись уставу спільноти, як велить установлений порядок, і приймаючи їжу та пиття, споживайте не лише хліб та овочі, але й вино та оливу, а інколи сир і рибу, і з необхідною помірністю, виходячи, однак, не зі своїх міркувань, бо це не до ладу, а як мною визначено, та й усьому іншому дійте мудро і розважливо. І коли спите, і коли відпочиваєте, і коли ходите, і коли сидите, і коли разом сходитеся та розмовляєте, і коли святкуєте, і так само, коли садите, сієте, будуєте, тесляруєте. Тож, якщо будете так поводитись, то запевняю вас, що ані трохи не відстанете від величі отих отців. Одним із великих див та чудес є наше в імені Господа нашого Ісуса Христа зібрання і поєднання мужів із різних країв та народів, різного віку і способу життя в єдине тіло, злагоджене і спрямоване до діянь одних і до служіння одного, так, що воно, будучи багатодушним, багатосердним і багатодумним, є однодумним і односердним. Не для чогось негідно, а для служби Богові та для трудів на славу Пресвятої Трійці. Так наше зібрання саме по собі є великим і славним, на рівні з великими чудами, але в ньому і насправді чуда звершаються, якщо проводимо належне життя. Чи бо й тут демонів не виганяють? Виганяють. І не лише в оцей чи інший день, а щодня, і навіть щогодини виганяють та опалюють. Кожен із нас, перемагаючи пристрасть, демона цієї пристрасті опалює і виганяє. Хто перемагає розпутство, виганяє демона розпусти. Хто лінь, жене духа лінивства. Хто перемагає гнів і злопам'ятність, біса гніву та злопам'ятства вигонить. Хто осуд і нарікання, духа осудження і нарікання. Так само потрібно розуміти і про перемогу над іншими пристрастями. Отож, як хочете знати, то й ви чудотворці. І Господь прийме ваші звитяги у житті, як і подвиги пустельників та стовпників, що звершили такі дивні чуда.